Набити татуювання з зображенням Кернеса з передвиборчої агітації у такий спосіб деякі фанати екс-мера Харкова вирішили увіковічнити свого кумира. Особливо підприємливі харків'яни вже роблять бізнес, торгуючи в інтернеті значками та іншими атрибутами, пов'язаними з екс-мером. Охочих придбати згадку про Гепу чимало. А в мерії пропонують увіковічнити Кернеса в назвах проспектів, станції метро і навіть зоопарку, а також встановити пам'ятник екс-меру. Про це нині у Харкові точаться бурхливі дискусії. Натомість щодо головного питання, коли будуть призначені перевибори мера міста, поки ніхто публічно не висловлюється. Та й самі харків'яни цим, схоже, не дуже переймаються.
Я считаю, вообще это пока не нужно, потому что на данный момент, ну, сейчас такая в стране ситуация, что если есть сейчас возможность после Кернеса его команда, лучше пусть она будет, чем неизвестно кто.
Я вважаю, що перевибори поки не потрібні. В країні така ситуація, що якщо є можливість, то хай після Кернеса буде його команда. Краще вона, ніж невідомо хто.
Ну, вообще нужны, но я думаю, что они будут не в ближайшее время.
Узагалі перевибори потрібні, але думаю, що це не найближчим часом, упродовж півроку.
Может, через полгода.
Харьков на самом деле очень хорошо помнит нашего мэра.
Харків завжди буде пам'ятати свого мера, світла йому пам'ять.
Мы всегда будем его помнить. Светлая память ему.
І зараз занадто рано говорити про такі речі.
И сейчас, наверное, слишком рано говорить о таких вещах.
Я сподіваюся, що в Харкові буде гідний керівник, коли прийде час.
Я очень надеюсь, что у Харькова будет достойный руководитель. И когда время придет, харьковчане сделают свой выбор.
Геннадій Кернес керував Харковом з дві тисячі десятого року. На останніх місцевих виборах він переміг утретє. Але де-факто Кернес не керував Харковом, відколи захворів і вирушив на лікування в Німеччину. Містом керувала команда екс-мера, зокрема повноваження голови міста виконував його права рука Ігор Терехов. Терехов колись балотувався в парламент від партії Ющенка. Має за плечима досвід роботи в облдержадміністрації колишнього губернатора Авакова. Після місцевих виборів Терехова також обрали секретарем міськради. Це дало можливість блоку Кернеса, попри відсутність мера і попри значну втрату голосів на останніх місцевих виборах, утримати владу в місті в своїх руках. Принаймні, більшість чиновників Кернеса зберегли свої посади в мерії.
Я благодарен сегодня всем депутатам, которые проголосовали за меня, которые не проголосовали за меня.
Я вдячний тим депутатам, хто голосував за мене, і тим, хто не голосував. Думаю, в нас буде конструктивна робота, спрямована на розвиток Харкова.
Считаю, что у нас будет конструктивная работа, работа, направленная на развитие города Харькова.
Депутат від блоку екс-губернаторки Харківської області Юлії Світличної, антикорупціонер Дмитро Булах в це не вірить. Він ніколи не приховував свого негативного ставлення до авторитарного стилю керування містом Кернеса та до непрозорого використання бюджетних коштів його командою. Після смерті Кернеса, вважає Булах, політична ситуація в місті ще більш заплутана.
Містом керує незрозумілі люди, які ніхто, яким ніхто не довіряв цю, цю функцію. Фактично керує Харковом в тій чи іншій ступені там три-чотири особи. Ігор Терехов, Арсен Аваков, е, якісь, мабуть, особи уповноважені від Офісу президента.
Ну, можливо, представники родини Кернеса, Фукс там чи хтось інший. І звісно, що потрібні якнайшвидше перевибори мера.
Поки що за законом про місцеве самоврядування новообраний секретар міськради Ігор Терехов після смерті Кернеса автоматично став виконувачем обов'язків міського голови. У день похорон Кернеса він заявив, що зробить усе необхідне, аби ініціювати перевибори міського голови. За законом, рішення про перевибори міського голови має ухвалити Верховна Рада після отримання відповідного клопотання від міськради. На цю процедуру закон передбачає дев'яносто днів. Для проведення дострокових виборів є два можливі терміни – остання неділя березня і остання неділя жовтня. Часу на призначення перевиборів мера на кінець березня залишається обмаль, але в партії «Слуга народу», яка представлена в міськраді Харкова дев'ятьма депутатами, вважають, що шанс ще є.
Те клопотання, яке має бути подано до Верховної Ради з питанням щодо призначення позачергових виборів голови міської ради, воно має виходити саме від секретаря. Якщо так порахувати, да, то це дуже так впритик. друге січня – це така межа періоду, коли має звернутися секретар з таким клопотанням.
Аби провести перевибори в березні, каже депутатка, має поквапитися і Верховна Рада, ухвалити відповідне рішення не пізніше двадцятого січня, а це на тлі можливого локдауну теж буде непросто. До міськради Харкова на останніх місцевих виборах увійшли депутати від шістьох партій. Найбільше за чисельністю блок Кернеса «Успішний Харків» – тридцять чотири депутати. На другому місці партія «Опозиційна платформа за життя» – дев'ятнадцять депутатів. У «Європейської солідарності» і «Слуги народу» по дев'ять обранців. Від партії «Шарія» пройшло сім депутатів. Усі фракції підтвердили дойче велле, що підтримують перевибори міського голови. Проте київський політолог Володимир Фесенко у цьому сумнівається.
Легше відповісти, кому не дуже потрібні. Е, от вони не дуже потрібні зараз, саме зараз, команді Кернеса. Тому що е, у них нема такого потужного лідера і конкурентно спроможного кандидата на виборах. Їм краще зберегти владу в нинішньому стані, коли вони контролюють міську раду, є посада міського секретаря міської ради, і їх це влаштовує. Вони таким чином можуть керувати містом. А на виборах вони можуть програти, ризики є. А от кому потрібні? В першу чергу, я думаю, О П З Ж. О П З Ж не отримала за результатами місцевих виборів жодної посади мера в обласних центрах і е, е, жодного керівника обласної ради.
Фракція О П З Ж в Харківській міськраді першу сесію після місцевих виборів почала з блокування трибуни, заявивши, що буде в опозиції і не погоджується з усіма рішеннями, які ухвалюватиме команда Кернеса без залучення інших фракцій. Тепер, після смерті Кернеса, в О П З Ж не виключають, що міську раду очікують великі зміни. Адже політсила Кернеса, яка трималася на його іміджі, без свого голови майже не має шансів утримати сильні позиції в місті, переконані в О П З Ж.
Я думаю, що, ну, як я вже сказав, ця політична сила, вона буде переформатована або зіллється з іншими політичними силами. Якщо е, ця політична сила вільється в О П З Ж, то вона буде О П З Ж. І для виборця, для виборця в першу чергу, це буде зрозуміло, і логічно і понятно. Чому? Тому що у нас єдине електоральне поле, і ви, якщо подивитесь, взяти Харків і взяти три кампанії, які були: президентська, парламентська і місцева, якщо б вони йшли разом, то ці сили б набирали там перше місце.
Опоненти О П З Ж, представники Європейської солідарності, переконані, що Верховна Рада має максимально поквапитися з призначенням перевиборів мера Харкова, адже вважають небезпечним посилення позиції проросійських сил у прикордонному з Росією місті. Харківський депутат від Є С Олег Абрамичев, військовий волонтер, співзасновник благодійного фонду Сергія Жадана, заявив дойче велле, що його партія у Верховній Раді наполягатиме на проведенні перевиборів мера Харкова саме навесні.
Харків зроблять виключенням саме, ну, я ж кажу, що майже два мільйони населення міста не може залишатися без міського голови. Яким би не був талановитим секретар, політична така ситуація дуже важка. Бо по результатам виборів як на міського голову, так і в міськраду другим, другу позицію займає це О П З Ж. От. І якби я впевнений, що О П З Ж – це проросійська сила, бо їх лідер літає там в Кремль, жме руку, там, ви знаєте, кому жме, і це, ну, просто це як доказ такий. І тому політично це от дуже буде важко. Але є такий же страх того, що на перевиборах вони переможуть.
Можливість розкачати проросійські настрої в Харкові потенційно була завжди і залишається досі, вважає харківський політолог Ігор Поліщук. І це пов'язано не лише з тими чи іншими партіями, а й з радянською ментальністю міста. У Харкові таблички на міськраді досі російською мовою. Російська домінує і на решті вказівників. Харків досі ігнорує декомунізацію. Більшість населення наче застрягла в вісімдесятих-дев'яностих роках, каже політолог Поліщук. На його думку, саме ці п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків населення в останні десять років і голосували за Кернеса. І саме цей електорат нині постане перед питанням, кого обирати далі.
Електорат такий базовий Кернеса — це такі розлючені, агресивні, Дуже такі авторитарні за способом мислення люди. У нас за плечима вже є приклад Д Н Р, Л Н Р. Цей експеримент, який от зараз відбувається на Донбасі, він як такий холодний душ для прихильників, можливо, от, знаєте, таких хитаючихся, які, можливо, то за тих, то за тих голосують. Я думаю, що вони просто у нас більш прагматичні люди, і за рахунок цього вони не ідеологічно будуть голосувати, вони просто будуть, е, будуть знати, що стабільність їм краще. От за рахунок цього, я думаю, що оцей русский мир, він ніколи вже не пройде.
На думку київського політолога Володимира Фесенка, питання, коли будуть перевибори в Харкові та хто стане наступним мером, вирішуватимуться не так у Харкові, як у Києві.
Їх інтерес полягає в тому, щоб зберегти стабільність в місті, щоб не було коливань, не було дестабілізації. Це дуже важливий, стратегічно важливий регіон, тим більше на кордоні з Росією. Якщо буде при владі команда Кернеса, на даний момент це влаштовує Офіс президента. Тому вони не будуть заважати, якщо команда Кернеса трошки погальмує процес виборів. З іншого боку, якщо вони раптом домовляться про єдину консолідовану кандидатуру, помірковану кандидатуру, яка буде влаштовувати Офіс президента, якщо ця кандидатура буде фаворитом, тоді, можливо, вони це підтримують.
На місцевих виборах блок Кернеса обіцяв, що зробить пріоритетом медицину і комунальну галузь, яка в Харкові сильно застаріла. По всьому місту розриті ями з комунікаціями, за фасадом красивих центральних вулиць аварійні будинки. Харків'яни сподіваються, що про їхні проблеми нарешті подбають.